Серце – це один з найголовніших наших органів, а це своєрідний моторчик організму. Або якщо зупиниться серце, то зупиниться й всі інші процеси в нашому тілі. Тож сьогодні дізнаємось двадцять цікавих фактів про людське серце. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. А серце жінки легше, ніж серце чоловіка, а в середньому жіноче серце важить двісті п'ятдесят — триста грамів, а чоловіче триста — триста п'ятдесят грамів. А от за розмірами серце приблизно як наш кулак. А наше серце є потужним насосом, а саме серце качає кров по нашому тілу, і за п'ять хвилин воно прокачує п'ять літрів крові, а за годину триста літрів. А тож за один рік наше серце перекачує стільки крові, а що можна нею наповнити олімпійський басейн. Серце дорослої людини в середньому робить шістдесят-вісімдесят скорочень на хвилину, причому у жінок серце б'ється швидше, ніж у чоловіків, десь на вісім ударів на хвилину. А тож за один день наше серце робить біля ста тисяч ударів, а за рік більше тридцяти шести мільйонів. В серці постійно перебуває десь п'ять відсотків від усієї крові, що є в нашому тілі, а в нашому тілі є від трьох до п'яти літрів крові. Серце є першим органом, що розвивається та починає функціонувати у ембріона. І вже на третьому тижні після зачаття воно починає битися та перекачувати кров. А новонароджена дитина має всього склянку крові в своєму організмі, а тобто десь двісті-триста п'ятдесят мілілітрів. А от серце у новонародженого б'ється сто тридцять разів на хвилину, а що майже вдвічі більше, ніж у дорослої людини. А звук серцебиття, який ми звикли чути, а то звук закриття серцевих клапанів. Під час кожного такого удару серце ритмічно стискається і розтискається. Спочатку скорочується предсердя, нагнітаючи кров до шлуночків. Потім уже вони пересилають кров до аорти та легеневої артерії.
А серце працює без вихідних двадцять чотири години сім днів на тиждень. А коли ми спимо, серце продовжує працювати, але б'ється трохи повільніше. В той же час в роботі серця є так звані миті перепочинку, а це проміжки між двома скороченнями. І якщо скласти усі ці проміжки разом, а то вийде, що наше серце відпочиває майже двадцять років. Серце людини складається з чотирьох камер, а от серце таргана має аж тринадцять камер. І якщо одна з цих тарганячих камер виходить з ладу, а то таке серце продовжує працювати. А в той час, коли людське серце без однієї камери просто зупиняється і гине. І саме на основі серця таргана індійські вчені створили унікальне штучне серце. А серце має свої власні електричні імпульси, а тобто воно може битись навіть поза тілом, а щоправда, тільки за умови, якщо в нього є достатній запас кисню. А завдяки роботі серця кров надходить практично в усі клітини людського організму. А це понад вісімдесят трильйонів клітин, а винятком є тільки рогівка ока. А от підшкірний жир ускладнює роботу серця, змушуючи його прокачувати кров через жирові тканини, що досить важко. А наше серце поділено на дві частини, а сильніша і більша з них ліва, або вона відповідає за циркуляцію крові по всьому організму. А от права частина серця переміщує кров по малому колу, а тобто до легенів і назад. А щодня наше серце виробляє стільки енергії, скільки необхідно, щоб проїхати на машині тридцять два кілометри. А от виробленої серцем енергії за все наше життя достатньо, щоб з'їздити на місяць і назад. А сміх є не тільки хорошим засобом проти стресу, але й чудовими ліками для серця. А під час сміху об'єм крові, який перекачує серце, збільшується на двадцять відсотків. А саме з серцем асоціюється у нас кохання. А ще Платон казав, що думки зароджуються в голові, а пристрасті в серці. Тож коли ми закохуємося, то серце починає битися частіше, наче при фізичному навантаженні, а та викликає трепет в грудях. І все це відбувається через викид адреналіну.
А коли хтось говорить, що йому розбили серце, а то це не тільки метафора. В медицині є таке поняття, як синдром розбитого серця. Це раптове порушення функції серцевого м'яза. А він дуже схожий на серцевий напад та виникає саме в стресових ситуаціях, пов'язаних здебільш з негативними емоціями. На щастя, в більшості випадків синдром розбитого серця проходить десь за два тижні, і робота серця повертається до норми. Французький лікар Рене Лаеннек на початку дев'ятнадцятого століття винайшов стетоскоп, бо його пацієнти постійно скаржились, коли він прикладав свого уха до їх бюста, щоб послухати їх серце. Першу успішну пересадку серця зробили в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, але, на жаль, пацієнт прожив після операції лише вісімнадцять днів. А за всю історію людства саме від серцевих захворювань загибло більше людей, ніж під час всіх війн на землі разом узятих. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!